Дня. Вашій увазі обзор бронежилету 4 класу захисту. Швидкий скид, тримачі додаткові для підсумків, лента молі, вона ж липучка, додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Також йдуть в комплекті три підсумки під магазини. Дуже хороші підсумки, можна розміщувати два магазини в одному. Підсумки на ленті молі. В комплекті отакі плити 4 класу захисту з антиосколковим покриттям та пом'якшуванням. Вага однієї плити 3,5 кг. Плити є полегшені. Такі от плити. Це саме 4 клас посилений. Багато хто веде його за 5 клас. Але це саме офіційний сертифікований 4 клас. Копію сертифікату ми прикладуємо до посилки. Ми самі тестували ці плити. Вони тримають 7,62 БЗ з 20 метрів. А це дуже-дуже хороший показник, адже такі патрони не кожен п'ятий клас витримає. Така от гарна плитоносочка. Також у нас є мультиками, пікселі, додаткові підсумочки та ще багато іншого. Дякую за увагу, бережіть себе.